Коштів і затверджено графік, і ми йдемо по графіку, який затверджений сесією обласної.
Микола Дідківський, начальник головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації, зазначив, що цьогоріч середня врожайність на Житомирщині становить 29 центнерів з одного гектару, що на 4 більше, ніж у минулому році. Крім того, якісно зросли показники врожайності і інших сільськогосподарських культур. Загалом цьогоріч врожай на Житомирщині хороший.
Станом на сьогодні, на ранок, всіма категоріями господарств області ранні зернові і зернобобові культури обмолочено на площі 219 тисяч гектарів, що складає майже 95% до запланованого. Намолочено понад 630 тисяч гектарів зерна ранніх зернових або майже на 220 тисяч більше, як в минулому році.
Крім того, на комісії активно обговорювали питання 12 мільйонів гривень, які у зв'язку із перевиконанням бюджету за перше півріччя спрямовано на Житомирщину. Основна частина цих коштів – 7,5 мільйонів гривень – буде направлено на сферу охорони здоров'я, понад 2 мільйони – на реконструкцію обласної філармонії.
Для проведення ремонтних робіт обладнання 6,7 мільйона гривень, для створення кардіохірургічного центру обласної клінічної лікарні імені Горбачевського. Що стосується інших напрямків, то це 200 тисяч на матеріальну допомогу малозабезпеченим громадянам пропонується спрямувати, 100 тисяч для створення обласного контактного центру і 176,4 тисячі гривень на благоустрій території інституту імені Корольова.
Є проблема, ми не можемо осторонь залишатись органами місцевого самоврядування. Не можемо. Відреагувати ми повинні для того, щоб вирішити і оперативніше і так далі.
Особливу увагу члени комісії приділили питанню оренди водних об'єктів. В області майже 2000 ставків і лише третина із них перебуває в оренді. Прибуток від надання їх у оренду становить трохи більше 1 мільйона гривень, тоді як він може бути утричі більшим. Тому, вважають учасники комісії, варто переглянути угоди, на підставі яких орендуються деякі водойми.